Ми переїхали це до нового приміщення, відділення контейнерного типу.
А десятка – это хорошо. Комиссия за
Ну, кондиціонер нам встановлять найближчим часом, ми це його чекаємо, тому що воно влітку дасть прохолоду, а взимку ми будемо обігріватися. Пандус, да, звичайно, він дає змогу людям з обмеженими можливостями добратися до нашого відділення. І приміщення невеличке, в ньому гарно, все нове. Ми надаємо послуги <clears throat> в звичайному режимі, як і в старому приміщенні, тільки вже з новими меблями і з новими умовами праці.
Вся техніка тут є, комп'ютер працює, інтернет. Всі послуги, які в іншому відділенні, тут можна отримати. Там живуть люди от недалеко, ну і інші дома теж. Люди ходять в магазини, зайдуть на пошту.
Тут було у нас становище важке, були постійні обстріли, у нас було влучання в гуртожиток, пряме попадання, а також був зруйнований будинок. Ну, весь час щось зривалося, щось вибухало, у нас тут вибило вікна. Ну, умови для праці тут зовсім не годяться.
Какие суммы? 1900 тут оно ж нараховано ще. Как? Нет, просто чтобы вы в эту сумму вложили. Эту сумму, да.